Всім доброго дня! От зараз я вам хочу показати у другому відео Поліну і француза. Е, Бела буде вже трошки відпочивати. Ось така.
Є, є, ходи сюди. Не часу нема.
Оце зараз ми знаходимося у бані Березів. Це є дочка, дочка. Це є, це є дочка Панами і сеньора.
Ну, Вась.
От дивіться, яка лошиця. Скільки її часу? Півтора, півтора року, ні, Василь?
Так.
Півтора року, так?
Так. Якби був почистив мені. Дати що хочеш.
Ну, тут підіть за, за цей горбок, би ми зараз її там гарно по- показали.
Є.
Ох! При... Хоп! Вожіть, вона не скочила на вас. Добре, добре, суперово. Ми е, рік назад того року тут знімали жеребця вашого.
Я.
Так.
Я забирав.
Так, так. Час, час проходить. От дивіться, зараз я вам повністю її обійду, покажу. От лошечка є по сеньору і по, по Романові кобилі Панамі. Панама зараз народила лошечку по фараону. В попередньому відео це все я вам покажу. Дивіться, що перед, що зад. Все дуже гарно, красиво. Ну, я думаю, дивіться, бо багато, е, Василю, багато людей пишуть. Е, зараз я був кинув відео, яка от дорогі гроші, ну, багато хочете. От ви заплатили, ну, я...
Ну, я собі заплатив, тільки я схотів.
Так, ви за цим не жалієте?
Боже борони.
От дивіться, є чоловік,
А як, а як платять за машину, за шконзар?
так. Але, як сказати, ви цим пишаєтеся і це, о,
Якби я його не любив, і коні, та й син мій, то ми би це не купували.
так. Але це радує око.
Так.
Це прийшов в будь-який час, хто це любить, хто це розуміє. Так само, як коштує машина, так само і коштує кінь. Гарний кінь коштує гроші.
Мешта. Купи з гуманітарки і купи нові.
Так. А є нові, є нові, наприклад, мешта за п'ятсот гривень, а є за сто доларів.
Так.
І узуйся, і походи. І так само,
Великдень перебув, кинув геть за, за п'ятдесят гривень, а за сто доларів маєш ходити.
все правильно. Отак само я вам хочу показати, е, товар коштує гроші. Ну, ви маєте прекрасно це все розуміти. Е, мої, як моя робота вам це показати. Е, а бо багато, наприклад, пишуть, дорого хочете. Ніхто нікого не заставляє купувати і тому подібне. Хто хоче гарних коней, платить гроші і має результат. Я так рахую.
Так.
От дивіться.
Ну, почесав.
Е, лошиці півтора року, щоб ви розуміли. Вона вже, ну, досить, досить гарна, має гарну ногу. Нога е, має таку оброслість. Грива на два боки. Одна завірюха. Лошичка вже, каже Василь, що раз, пару раз запрягав. Спокійна. Е, коли я був? Я весною був, коли е, Міша був.
На е, літі.
Літом, так?
Серпня, вроді в серпні.
Ну, я вам хочу сказати, що вона помінялася в кращу сторону, але дуже гарно.
Ну,
Най вам здорова буде.
дякую. Ну, я ще того зараз вірю.
Так, давайте ще француза. Зараз ми покажемо вам ще француза. До цієї справи.
Був почесав.
Нічого страшного.
дев'ятнадцятого.
Так. А це маємо лошак по Гермесу. Француз.
Копати, чи підгортати, чи що це?
Гарний жеребець.
Торті.
Га? Нічого. Отакі є у Василя і у, і в Міші молоді гарні коні.
Окремо його даєш?
Та то не грає ролі, можемо разом. Прр. А ну чекайте, дивіться, бо не вдарило. Ви зараз проведете мені їх разом. Коля, поможи причепити.
Якщо не треба, хлопці, я можу. Ні.
Так. Е, це є жеребчик француз. Йому теж півтора року, чи скільки йому?
Учарне. Ну, чарне, вона два роки, два місяці старша.
Вона два місяці старша. Має гарну довжину.
Боже.
Отакий жеребець француз.
О.
Це вже буде жеребець, я вам хочу сказати. Будуть паруватися кобили, я вам хочу сказати.
О.
Га? Але треба, треба час ще, як йому півтора року.
Е, то то що?
Я рахую, що то заскоро, бо в мене проведіть їх до гори. О, помало.
На!
Пр, пр, пр.
А! На!
Ведіть, ведіть туди, так добре вели. Трошки ще до гори проведіть їх.
Гай, гайда.
Добре, давайте сюди. Вони стояні, вони вже не пасуть, ні?
Вау.
ФРАНЦУЗ і ПОЛІНА.
Без нервів.
Василю, скажіть мені, скільки має, скільки років з кіньми ви?
Я з дитинства.
Так, з дитинства.
Ну, не фірмально з дитинства.
Ні, ну я, я розумію, але...
У нас у, у сім'ї тут у, у роді було ураз коні. Так і я з кіньми.
І це так іде з покоління в покоління, так виходить.
Так. І так Михайло з кіньми.
Так же Михайло любить коні. Він, о, дивіться.
Без нервів, я тебе прошу.
<laughs>
<laughs>
Дуже, дуже у вас все гарне.
Він гладкий, але видиш, що в нього був напи, але тут такої форми.
Він, він гладкошерстий, так?
Ну.
Угу.
Ну,
А ти вже хочеш чіпати її, ні?
що?
Хоче вже, хоче вже сіграти.
Що, ти хочеш знімати чи що?
Ні, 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 все добре. Отака є пара.
Пара вороних.
Ще раз нагадую, їм в середньому по, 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 по півтора року вони знаходяться у, на господарстві у Васкулів Василя і Михайла.
По півтора року.
Ми знаходимося на території бані Березова. Тут є такі гарні коні. Молоді. Це вже потомство Сіньора і потомство Гермеса. Гермес прийшов з Львівщини, Сіньор ще на Львівщині. Скажіть мені, ще, ще не спрягали разом, Василь, ще разом не спрягали?
Ну, ну як я, я з паші вожу.
Ні, я маю на увазі у фірі, у фірі.
А, у фірі? Ні.
Але вже що одного, що другого привчали до їзди.
Той був лише у Волоці, а вона була у фірі.
Ага.
Є.
О, дивіться, що це хоче. Молоде. Тут говорити нічого не треба, лише треба встигати показувати клас. Рр. Помало, не спіши, не спіши. Не... Вони ж дні цього, Василь.
Ні, там не були на дворі.
Були на дворі?
Ну як же, ми два дні вчора що були в стайні, та й...
Але моло... Пр, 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 пр. Помало. Але молоде, що то є молоде? О, дивіться, як вона гарно несеться.
Ай, так.
Гуп. ФРАНЦУЗ. Фіс догори.
Я
Та. <laughs> Але на вас це ви вже привчили на корді. На корді навчили їх бігати?
Як це?
Ну, це на вас, це отак, як зараз ми.
Ну, ну, ну.
Бо у спортивному, ну, по спортивних е, конях то це корд, знаєте, що, що вони вміють, не, не шарпають.
Ну, та я якби їх пустив, то вони в тишині би були.
<laughs>
Так. Я тако піду, то в ногу.
Ага. Одного трошки, потім другого, та?
А якщо мав одіра, то з одіром
Помалу, при-при-при-при-при. У нас і ховза є, тут, е, тут, та, та, тут трошки був приморозок зранку.
замерзло.
Ну, лошечка, ох, вистрілює, ох, вистрілює. Так міг би зуби часом легнути всі, Василь.
А,
Якби стояв ближче.
то в мене і так тобі.
<laughs>
Ні.
Коли кінь отако гуляє, ну, наприклад, збоку стояти не бажано. Гу-гу-гу-гу-гу. Розуміють команди. Василь старається прогулювати це все тут так, так як має бути. Ти пантруй, Коля, жеребця, бо він гуляє, скаче, бо він тебе не, не засігнув ногою, знаєш.
ПОЛІНА. Вона позує. Попала в добрі руки, думає, ох ти. <laughs> Так, так, так.
Сексуальна. Є.
Помалу. Прррр. Гу-гу-гу-гу. Є вже такі коні, це труд. Взяти з е, піврічне, це треба коло цього ходити. Е, це не один, неодноразово тобою шарпне, але в загальному виростити, що собі сам як научиш,
Так маєш мати.
так будеш мати, так. Як у нас кажуть, як, як постелиш, так будеш спати, ні, Василь?
Та, та, так.
<laughs> І воно насправді так воно є, знаєте.
ПОЛІНА.
І вже так як...
О.
Скільки років вам, Василь?
Мені?
Так.
Зараз шістдесят.
Наперед би більше.
Ні, та то що я ще воєнно обв'язаний.
Е, би ви, би ви жили сто років нам, і би ще могли у сто років так запрягти, вже коли вони будуть, вже будуть
Ні, то сто років ні, дев'яносто дев'ять.
дев'яносто дев'ять.
Так, хватає.
Так, би, би,
Кожен рік по піврічному лошету би купували.
Так.
і би у вас все було добре,
п'ятдесят вісім рік.
наперед би більше, але все рівно ви ще даєте цьому ради дуже добре.
Я Михайла підтримую, вже то це треба.
Так, так. Як у нас кажуть, вже старший фірман, що все знає, вже не один, не один кінь був е, на господарці, що так воно має бути. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Е, ще раз нагадую, ми знаходимося у, у Березові, у бані Березові, у сім'ї Васкулів. Всім до побачення.
Так.